Такі кадри цікаві будуть вам. Тут видно вулицю. <laughs>
Жила родина, да.
Ну, ж- жила жіночка В П О, родичка господарів. Вона з Краматорську виїхала, бо там таке ж зруйноване було житло. Там, де зовсім розруйновано, це літня пара жила. Дуже добре, що того дня їх не було. Вони поїхали до онуки на якесь свято сімейне, бо їх просто б не було. Це милість Божа, що їх не було вдома. Їх не було.
Скільки всього будинків розбитих у селі?
Ой, багато, я не порахую зараз. Ну, може, трошки менше половини. А отут отак от. Коли на Краматорському Ж Д, е, ото був взрыв, і тоді наші продавці злякалися і поїхали. Закрили магазин. Потім автолавка до нас приїжджає, і по сьогодні автолавка приїжджає. Ну, якось люди справляються.